Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку оригінальну закуску у стилі оселедець під шубою. Я вже підготувала всі собі необхідні інгредієнти: картоплю, моркву і буряк. Я відварила зарання, почистила і охолодила. Також зарані відварила яйця, потрібен ще буде один плавлений сирок і потрібен буде оселедець. У мене оселедець цілий, я його розбиратиму, звичайно, що можна взяти і філе, це вже за бажанням, і, звичайно, що потрібен майонез. Підготувала я собі салатник, в якому об'єднуватиму продукти, і ще потрібен ось такий інструмент. І далі всі продукти, окрім оселедця, ну і, звичайно, майонезу, буду натирати на крупній терці. Оселедець я розібрала на філе і далі його потрібно дуже мілко порізати. Нарізаний оселедець додаю до всіх інших продуктів і додаю майонез. Я використовую, як завжди, домашній майонез. І все добре вимішую. Салатик спробуйте, якщо потрібна буде сіль або, можливо, перець, то можна додати. Я ще трішки досолила, оскільки оселедець в мене був не надто солений. Ну, тепер із маси буду формувати кульку. Набираю і формую кульку. Закуску я сформувала і поки що на пару годинок відправлю до холодильника. Я закуска провела у холодильнику декілька годин, а взагалі можна і на ніч залишити, вона від цього тільки кращою буде. Я поверху змастила майонезом, прикрасити можна за своїм бажанням і можна подавати до столу. Я точно впевнена, що така закуска не залишиться непоміченою на святковому столі. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. З прийдешніми вас святами. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, будемо готувати разом. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.